Нідерландський музей Алларда Пірсона компенсував всі витрати на зберігання та повернення скіфського золота до України. Після перемоги у суді торік безцінні реліквії нарешті перевезли у Київ.
Я їх, до речі, бачила, Андрію, і всі охочі теж можуть це зробити у скарбниці історичного музею на території Києво-Печерської лаври. Тож яке воно, скіфське золото, що так довго мандрувало світом, Олександра Кулібаба розкаже.
Зали у напівпідвальному приміщенні, експонати під склом, спеціально освітлені та захищені сигналізацією.
Спочатку були навіть аншлаги, у нас були черги на вхід, і по тисячі людей щодня приходило.
Кожен артефакт скарбниці неповторний, зі своєю давньою історією, є навіть предмети, датовані 5 століттям до нашої ери.
Це не тільки культурна спадщина України, це всесвітня культурна спадщина.
Експозицію «Крим. Золотий острів у Чорному морі», присвячену скіфам, сарматам та готам, створили 5 українських музеїв, 4 з яких кримські. У колекції артефакти зі скіфського золота, коштовних металів, унікальні китайські чорнолакові шкатулки, предмети з дерева та кам'яна скульптура. Загалом 565 експонатів, які в лютому 14-го виставили у музеї Алларда Пірсона у Нідерландах. Але повернути назад до півострова не могли, бо тоді Крим вже окупувала Росія. Понад 9 років суперечок у судах, що колекція скіфського золота належить саме Україні, а Крим – це її частина, хоч і тимчасово окупована. Ось ці золоті вінки, дерев'яні посудини та напівкоштовне каміння. Ще рік тому Україна могла б і не побачити, якби у листопаді 23-го за рішенням Верховного суду з Нідерландів не повернули колекцію 4 кримських музеїв. Попри скарги музейників з окупованого Криму, крапку у судовій тяганині поставив Верховний суд Нідерландів. Торік у червні він постановив скарби повернути Києву.
Суд підтвердив, що так, колекція має бути повернута. Але чому? І це дуже цікаво, тому що суд зважив на те, що ці предмети, всі 565 елементів, а загалом це було, зараз пригадую, 2111 самих предметів, вони належать не цим чотирьом музеям, а належать Україні як державі, оскільки є частиною Державного музейного фонду. А відповідно до українського законодавства знаходились на момент вивезення на зберіганні в цих музеях.
Так, співробітники музею Алларда Пірсона разом із українськими фахівцями взялися за перевезення колекції.
Керівництвом наших реставраторів, які також були відряджені до Амстердаму, здійснювалося пакування, і там були Окремі ноу-хау <laughs> для певних предметів там придумувалися пакувальні матеріали, такі нестандартні рішення були для того, щоб доїхало. Ну, найбільше ми за дерево турбувалися, бо його дійсно перевозити дуже складно.
Нідерландський музей не взяв жодної копійки за зберігання коштовностей, хоча за 9 років набігло понад 100 тисяч євро.
За рішенням суду потрібно виплатити музею, держава Україна мала це сплатити за зберігання протягом цих років. Вони тоді відмовилися від стягнення цієї суми, а за цей рік вони ще знайшли можливість повернути кошти, які були витрачені на перевезення колекції.
Повернення скіфського золота історики вважають культурною перемогою для України.
Для України це була позиція в тому, що ці предмети мають повернутися на підконтрольну територію України для того, щоб таким чином повернути власний культурний фонд нашої держави. Для росіян це було дуже важливо в тому ключі, щоб Європа, і в цілому західний світ, визнав Крим російським. Адже повернення музейних експонатів на окуповані території таким чином би в певних колах би був би прецедентом для створення такої певної тези, що світ визнає, що культура поза політикою, що музей поза політикою і що Крим він російський.
Скільки музейних експонатів, культурних та історичних коштовностей вкрала Росія в Україні, наразі порахувати складно.
Візьмемо, до прикладу, Херсон, да, найбільше з міст, яке, на жаль, постраждало і перебувало в окупації. Херсонський художній музей. 13 тисяч експонатів було вивезено. Де вони зараз? Важко казати. Ми, ну, на жаль, не маємо точної інформації не тільки про ці, про дуже велику кількість предметів, вивезених з території України. Частина їх, як ми знаємо з деяких агентурних даних, перевозиться в Крим, інша частина в музеї Москви, Санкт-Петербурга.
З липня цього року у скарбниці Історичного музею України, що на території Києво-Печерської лаври, триває виставка повернутих артефактів. Створено також каталог та документальний облік кожного предмета.
Тому ми і пішли на цей проект, хоча дійсно він потребував додаткових зусиль. Якщо свої речі ми вивчаємо там десятиліттями, то на ці у нас було не так і багато часу, але був суспільний запит на те, щоб подивитися, за що Україна боролася, чому вона боролася.
Ну а в столичному музеї тримати цю виставку та приймати відвідувачів обіцяють до деокупації Криму. Олександра Кулібаба, Ігор Ткач та Микита Воробйов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».